Коротше, є проблема. В душовій відірвалась полка, і треба йти купити другу. Тож приїхав до Пепко. І зараз буду щось дивитись. Може, щось де виберу. А от і вдалечині Пепко видніється. Але справда, спочатку треба до Кофланда купити собі води, бо жара, а пити хочеться. Так, пиво, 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 от, води. Зараз щось будемо дивитись. Ну, якось такого. Заховалося, що. Тепер Пепко. Десь вон там вдалечині. Щось є. Ми отаку маємо вдома. Якраз прикольно, щоб всякі ті поставити собі. Можливо, таку, якусь трохи поменше, але сильно великої не треба. Коротше, вибір впав на таку пряму. Я думаю, хватить невеликої, там пару шампунів поставити та й все. Наче все купив, а тепер друга проблема. До автобуса ще чекати десь годинку з копійками, а то й більше. Що робить, Бог його знає. Зараз будемо щось робити.